Друзі, вітаємо вас. Зеленський знаходиться зараз в США і намагається зустрітися з Трампом, кандидатом в президенти Америки. Трамп різними способами уникає зустрічі, <clears throat> дуже зайнятий, розказує всім, що він все повирішує, домовиться з Зеленським, домовиться з Путіним, при тому всьому ні з ким не зустрічається, нічого не обговорює, таке інше. Ну, це він так уміє. Це по-перше. По-друге, невідомо, хто там ще буде президентом. От. Але є е, позитивний момент. В Нью-Йорку Зеленський зустрівся з Ердоганом. Е, сьогодні це е, фігура стабільна, він при владі, він багато чого вирішує. Вони будуть допомагати, я думаю, е, все-таки налагодити е, стосунки. І Ердоган в першу чергу з Сі Цзіньпінем і деякими лідерами світовими будуть в першу чергу розглядати план, який подав Зеленський. Хоча багато хто каже, що він недосконалий, видно, писали його поспіх і на коліні, тому е, європейські лідери е, і ті, хто має приймати в цьому участь, не вірять в те, що от саме план Зеленського може спрацювати. Я не знаю, може це російський ПСО, може це просто незадоволений хтось, може дійсно воно не так написано. Ну, ми будемо дивитися далі, бо зараз це йде процес. Я думаю, що ну, кожного дня буде нова і нова інформація. Тому вірять, не вірять, е, ну, подивимося, друзі, подивимося. Е, дуже цікава інформація є з приводу е, Аліни Гросу. Да, ви пам'ятаєте, це українська співачка, яка жила в Москві, е, зараз е, декілька років живе в Америці. Е, і якоби її мали призначити е, в Міністерство закордонних справ, і навіть уже є якась посада в неї в Америці. Е, ну, питання навіть не в тому, що призначили, не призначили. Питання в тому, що наша сьогоднішня комісія на чолі з Зеленським там цілий день намагалася пояснити американцям, що це неправда. І чому я зауважую на цьому? Ну, такий інцидент. Хтось написав, Аліна Гросу написала, хтось за неї написав, хтось це придумав, неважливо. Але от такі речі, ну, я думаю, вони нікому не потрібні в світі, але на них дуже загострили увагу і е, Нашій делегації прийшлося пояснювати. Як ви думаєте, чому? В першу чергу недовіра. Недовіра до нас, що можемо призначити кого завгодно, зробити що завгодно, любі схеми організувати, аби тільки на цьому нажитися. І вже настільки насторожено до нас відносяться, що це б мало вже насторожити і нашу, наш бік. Наших можновладців це теж має насторожити, що до нас отаке відношення, недовіра. Розумієте? Це реальна недовіра. Ну отак. Подобається, не подобається там комусь, але це факт. От. І чому так все сталося? Чому так все сталося? Чому е, недовіра до нашої влади е, у тих же ж самих американців і європейських лідерів? Е, чому вони так прискіпливо до всього відносяться і до е, плану миру Зеленського в тому числі? Чому вони не вірять в це? Я вам скажу, це моє припущення, я вам скажу, що а, звучить а, меседж нашої влади до Європи і світу про те, що ми маємо бути прийняті в НАТО і Є С. І це все тормозить. От повірте мені, люди добрі, це все тормозить. Чому? Тому що на сьогоднішній день, ну, це моя думка, по-перше, це моя інформація, яку вам подаю, ви можете прийняти її, можете не прийняти. Не бачать вони сьогоднішню Україну з сьогоднішнім управлінням, з сьогоднішньою владою нас ні в НАТО, ні в Є С. І ви можете говорити, що хочете, можете заплювати мене, але я вам констатую факт, що не хочуть бачити, не хочуть е, чути, і варіантів не може бути. Це моя особиста думка. Ви вже пишіть, ви говоріть, ви діліться інформацією, яка у вас є. У мене от така інформація. Не буде. Поки не буде виборів, поки не буде зміни а, влади, поки не буде а, маси рішень, узгоджених з світовими лідерами і з країнами, е, нічого не буде. Не буде ми ні в НАТО, ні в Євросоюзі. Це вже, я думаю, зрозуміли всі, крім <clears throat> тих, хто туди хоче попасти. Отака ситуація, друзі. Тому дуже вдячний вам за те, що ви підписуєтесь на наші канали, за те, що ви підтримуєте, за те, що ви поширюєте наші відео. Будь ласка, долучайтеся, долучайтеся до правдивих новин, долучайтеся до того, щоб ми могли ділитися інформацією, щоб люди могли знати і приймати участь в рухах, які йдуть все-таки до закінчення війни. Раз, до виборів два. За вибори окремо хочу сказати. Ті, хто розказують нам сьогодні, що вибори не на часі, що це війна, що ми не можемо. Не розказуйте це мені, не розказуйте це нам, простим людям. Розкажіть це тим партійним а, і державним лідерам, які сьогодні розгорнули вже штаби і повним ходом готуються до виборів. Це ви їм розказуйте, що не на часі. Мені не потрібно. Дякую.